Ми маємо зупинити вбивства, заявив президент Володимир Зеленський у Брюсселі після зустрічі з очільницею Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн напередодні зустрічі в Вашингтоні з президентом Трампом.
У Путіна багато вимог, але ми не знаємо їх усі. Якщо їх дійсно стільки, скільки ми чули, то на їх опрацювання знадобиться час. Зробити це під тиском зброї неможливо. Тому необхідно припинити вогонь і швидко працювати над остаточною угодою. Ми говоритимемо про це у Вашингтоні. Путін не хоче зупиняти вбивства, але він мусить це зробити.
Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, я вас вітаю. Але перед тим, як почнемо з вами говорити, ще раз скажу і всім глядачам нашим доброго ранку. І прохаю вас долучитися до збору. Автівок потребують воїни 88-го окремого батальйону управління 8-го корпусу десантно-штурмових військ Збройних сил України. На придбання машин оголосили збір. Приєднатися, перерахувати гроші можна, перейшовши за QR-кодом, який ви бачите на екрані, або за номером банківської картки. Бійці записали відеозвернення до вас, наші телеглядачі, розповіли, для виконання яких завдань використовують автівки. Давайте їх почуємо, а після того будемо, пане Іване, говорити з вами.
Шановні українці, ми бійці 88-го батальйону управління 8-го корпусу десантно-штурмових військ. Звертаємось до вас за допомогою. Наші можливості та ефективність на передовій напряму залежать від нашої мобільності. Щодня ми виконуємо завдання за призначенням, перевозимо поранених, проводимо евакуацію, доставляємо критично важливі вантажі від боєприпасів до води. На жаль, наші поточні транспортні засоби вичерпують свій ресурс, а їхня кількість недостатня для повного забезпечення наших потреб. Саме тому ми звертаємось до вас із проханням допомогти нам у забезпеченні нас надійним автотранспортом. Це не просто транспорт, це наш бойовий побратим, який допоможе нам забезпечити ефективне протистояння ворогу, рятувати життя та виконувати бойові завдання.
Як хлопці сказали, наші поточні транспортні засоби вичерпують свій ресурс. Я, пане Іване, інколи так от навіть хочеться вибачитися перед військовими, як вони постійно намагаються дібрати різні слова, щоб пояснити нам, цивільним, свої потреби. Вам я хочу поставити загальне питання. Зараз наші глядачі будуть донатити 88-му окремому бату. Я сподіваюся, вже немало глядачів прокинулися, тиждень розпочинається. Якщо говорити про потреби військових загалом по всій лінії фронту, в чому вони полягають? Це все-таки більше люди чи це техніка? Що вам частіше доводиться чути?
Знаєте, ну, перш за все, коли військові звертаються з проханням донатити на закупівлю автомобілів, це не просто купівля автомобілів для військових, це і також захист для цивільних, тому що автомобілі використовуються і в тилу для різного роду і виду зенітних розрахунків, які збивають ворожі шахеди, які теж допомагають відповідним службам власне евакуйовувати людей по всій лінії, як фронту, так і на всю глибину наших територій, бо прекрасно всі знаємо, що евакуація, як правило, завжди переміщення поранених і поранених без різниці, чи це військові, чи це цивільні, здійснюється автотранспортом. На лінії фронту завжди є потреба в різній техніці. Зрозуміло, що держава ставить пріоритет на закупівлю того транспорту, якого немає в цивільному продажі. Тобто це авіація, танки, важка бронетехніка, артилерія. Автомобілі теж купляються, але ми маємо розуміти, що життя автомобіля на фронті – це від декількох днів, максимум до декількох тижнів. Далі він або знищений, або потребує такого рівня ремонту, що можна сказати, що він на довгі тижні вибуває з ладу. Якщо ми знову ж розуміємо про те, що автомобілі потрібні військовослужбовцям на лінії фронту і не тільки для евакуації, це і переміщення розвідників, це і переміщення особового складу, це і евакуація медична безпосередньо з лінії фронту, безпосередньо в межах шпиталів, це підвіз необхідних речей, умовно кажучи, там до півтони чи 200 кілограм медикаментів, чи навіть іншого вкрай необхідного обладнання. Ну, бронетехніку гнати – це і дорого, і неефективно. Особливо, якщо це відбувається на певній віддалі від лінії фронту. Крім того, легкі пікапи на самій лінії фронту, легкі автомобілі, вони менш помітні для противника, вони значно мобільніші і швидші, аніж важка бронетехніка. Ними відбуваються переміщення, особливо розрахунків FPV-дронів. І тут можна безкінечно перераховувати. Навіть для того дуже часто автомобілі використовуються, щоб підвести боєкомплект чи якісь складові елементи для важкої бронетехніки, яка виконувала завдання на передній лінії, була або пошкоджена, або просто відбулися якісь механічні пошкодження. Тут завжди, де тільки не звернеш увагу, в сучасних умовах автомобіль – це не транспорт, це засіб виживання на рівні з, знаєте, скажімо, на рівні зі зброєю і на рівні з невідкладною медициною.
Автомобіль – це все.
Да, пане Іване, є цивільні в житті, які не можуть обходитися без авто, от навіть зайві кілька метрів пройти не можуть. Але ми маємо добирати пояснення для цивільних, чому військовим потрібна різного роду техніка. А хоча я впевнена, ті люди, які вже задонатили нам 55 тисяч гривень, вони цих пояснень не потребують. Вони розуміють, що військовим техніка потрібна не для того, щоб в магазин їздити, а для того, щоб виконувати всі ті задачі, які ви перерахували. Я надзвичайно вдячна людям, які 6:45 на годиннику, а вже майже 60 тисяч ми задонатили. Пане Іване, хотіла вас зараз запитати про, трошки відкрутити до Аляски, ніби ситуація політична, а ми з вами завжди говоримо про ситуацію на фронті. Між тим, після саміту на Алясці обговорюють вимоги Путіна, зокрема, хоча вони не помінялися абсолютно, щоб українська армія вийшла з Донбасу. Але давайте нагадаємо нашим глядачам, що, зокрема, на Донеччині війська Путіна товчуться 11 років. Тобто, з якого дідька мають виходити наші військові звідти, де вони тримають оборону вже 11 років, з тієї землі, яку Путін вже 11 років не може захопити. За яких умов ви вважаєте це б... Я розумію, яке питання зараз для вас, воно вас дивує. За яких умов це може бути можливим? Ну, тобто 11 років ви не захопили Донеччину і Донбас, і тут раптом ви все одно ротом продовжуєте говорити: ні, ми хочемо, щоб ви звідти вийшли. А за яких умов це можливо? Скажіть мені, як військовий. Є такі умови?
В цьому житті все є. Але ми маємо, дуже важливо, ви сказали, вони товчуться. Вони не просто там товчуться, їх товчуть. І, по суті, як мінімум, половина всіх загальних втрат російської армії, а це понад мільйон битими і пораненими, це втрати на Донеччині. Це, власне, дуже значимий варіант. Окрім того, прекрасно розуміємо, що чим довше ми стримуємо противника на Донеччині, тим сам імідж самого Путіна в Росії падає. Це тим більше ламає його плани по загальній окупації України. Ну і якщо чисто теоретично розглядати, який момент, ну це якщо, ну але такого не може бути, жодних посилань немає. Це якщо б українська армія зазнала якоїсь стратегічної поразки на Донеччині, все. Інших варіантів як таких, і це просто буде відступ військ, точно не відмова. Маємо розуміти, що будь-які в наш час територіальні зміни всупереч міжнародного і державного законодавства призведуть у світі до загального хаосу. І якщо хтось говорить, що це потенційна третя війна, третя світова, ну я кажу, в такому випадку це гірше, ніж третя світова війна, тому що війна має якісь все одно домовленості між країнами-союзниками, все одно це якісь правила ведення війни. Тоді, якщо хаос не має жодних правил, жодних домовленостей, жодних умов, жодних законів, жодної моралі. І от, власне, оця ситуація може призвести до світового хаосу, коли всі будуть проти всіх. Світ так побудований, що по великому рахунку будь-яка країна, найбільша чи найменша, може мати, якщо зробити глибокий історичний екскурс, територіальних претензій один до одного завжди. Тому це така ситуація дуже і дуже небезпечна. І те, що для Трампа це, можливо, виглядатиме простим рішенням, може перетворитися на дуже складні питання, виклики. Не забуваємо, що один з штатів, навіть США, на нього має претензію Мексика. А не забуваємо також ту річ, що історія вже доводила неодноразово, що найглобальніші, найпотужніші держави могли падати в один момент. Так що тут потрібно розуміти, що чим більше працює і функціонує, і більш міцніше міжнародне законодавство, тим більше гарантій для всіх країн їхнього суспільного загального розвитку і процвітання, а не...
Да, і десятиріччями після Другої світової війни рамки цього крихкого світу зводилися у вигляді міжнародних інституцій, запобіжників. Я дякую вам, що ви ось такий місток перекинули, тому що світ надзвичайно крихкий. І оце триматися в мирі, а не бути всі проти всіх, це надзвичайно, як показує сьогодення, складна історія. Я хочу подякувати всім, хто більше 80 тисяч гривень вже задонатив для воїнів 88-го окремого батальйону управління 8-го корпусу десантно-штурмових військ ЗСУ. Потрібно 300 тисяч, тобто майже третину запиту вже закрито завдяки вам, наші глядачі, які прокинулися, очі відкрили і задонатили. Я вас хотіла також запитати, пане Іване, про ситуацію конкретно на фронті, тому що ви і тут видаєте нам завжди конкретну інформацію. Траса Добропілля-Краматорськ. Її так хоче ворог. Ворог просто хоче взяти її під свій контроль, але саме там триває зараз проведення стабілізаційних дій на цьому напрямку. І конкретно бійці 3-ї ОДШБ 79-ї ОДШБР, вони звільнили Золотий Колодязь і конкретно зупинили спробу прориву ворога в районі Добропілля. 40 секунд. Яка ситуація поблизу населених пунктів цієї траси? Це, звичайно, ну, просто дякуємо воїнам за отаке, коли ми дізнаємося про звільнення конкретних населених пунктів.
Ну, перш за все, там не просто звільнена одна, там розрізана, власне, лінія наступу противника, і стабілізаційні заходи, які проводяться, вони вже, по суті, означають, що Збройні сили не просто зупинили, а зайшли, зачистили і закріпилися. Це завжди так у нас відбувається, ми в кредит не звільняємо території, як це роблять росіяни. Ну і окрім того, зрозуміло, що спроби противника вийти на Добропілля, це були спроби, власне, замкнути свої війська в плані через зрізання постачання логістики саме на Покровськ, саме нашим військам, які знаходяться там. Звичайно, що противник там показав теж одну важливу для нас річ, що можливі обходи є, але військ, які, скажімо, можна просто без обмеженої кількості закидати в якісь такі обходи, у них там все-таки немає. Тобто всі війська, які вони змогли притягнути, задіяні в боях, але це тим паче не означає, що вони легко відмовляться від того, щоб не пробувати, власне, заслати в цей проміжок, де вони зуміли обійти нашу оборону, додаткові сили, зокрема тих самих дронщиків. Але так виглядає, що це не була настільки ефективна операція, яка планувалася з самого початку.
Тут дякую, пане Іване. Дякую вам.